Здоров, народ. Я знайшов якесь цікаве містечко. Хотів би дізнатися, можливо, хтось у коментарях відпише. Кладовище на випаленому лісі. Ага.
Дякую, сталкере. Виручив.
Як цього рандомного сталкера то хоч звати? У мене виникає питання в тому, що з ним зробити, щоб його, не знаю, щоб його не вбили, тому що
Ах, запізнився я. Зараза.
Гена Кучер.
Срані мутанти.
Мутантів більше нема. Винагорода буде?
Тримай. Не купони, але в полях іноді цінніше буде.
Мутанти розрили могилу?
Ага. Нормально яму не викопати, радіація. А не глибоко, бачиш, розкопують на раз-два. Отже потвори.
Хто тут був похований? Напарник?
Так. Товариш, наставник. Добрий мужик був Толік. Самого стрільця знав. Казав, то йому життя якось врятував біля села Новачків.
Екскурс в попередні частини серії. Це той самий Толік, який на початку гри в Тінях Чорнобиля лежав біля контейнера і просив аптечку, і там був перший вибір у стрільця.
А що з напарником сталося? Як він помер?
Ходка була у нас тут неподалік. Ішли пізно, я в аномалію потрапив. Він мене виштовхнув, а сам... Ох. Ми з ним майже всю зону облазили. Стільки він мене навчив, стільки разів виручав, а я навіть за могилою не додивився, твою ж.
Стрілець? Це хто?
Ти тут зовсім недавно? Стрілець – це ж легенда. Він ледь не перший до центру зони дістався. Це зараз там безпечніше. А 10 років тому північніше Малахіту заходиш і мізки в кашу.
Співчуваю. Не заважатиму. Бувай.
Ага, давай. Безпечної дороги.
Тут просто одна проблема виникає з цим сталкером. Він залишається сидіти. Цвинтар села Черевач. Угу. У цьому квадраті. Як тільки я далі відходжу від цього квадрату, відбуваються не дуже приємні речі. Я не знаю, можливо, з ним треба деякий час посидіти, біля нього постояти. Але, ну гаразд, ми просто вийдемо, підемо по своїм справам. Вільні сталкери собі просто гуляють. І якщо я сюди повертаюся, от я пішов. Я просто пам'ятаю, що цей сталкер зникає, і на його місці з'являється мутант-контролер. Якась не дуже гарна історія виходить просто з оцим всім ділом. Маленький хабарчик. Пішли ще збігаємо до павшого леп. Ого. Який тут крутий спуск. Ну, не занадто крутий, щоб вбитися, але приємно. Ага.
Ничка з лавиною. Ну, нехай буде. Проблема та не в цьому. Проблема в тому, що цього сталкера, який сидить біля могили Толіка, того самого Толіка, якого врятував, або не врятував, ну, судячи з того, що кажуть, що розказують по лору гри, що все ж таки стрілець йому в тінях Чорнобиля дав аптечку і врятував його від смерті, він залишився живий, а тут потрапив в аномалію. Зараз побачимо, залишився він живий чи ні. Що там сталося? Ні, нічого. Він в зомбованого перетворився. Тому що, ну, звичайно, так. Звичайно. Я не можу врятувати цього хлопця, тому що тут просто з'являється з повітря контролер. От що мені з ним робити? Бідолага. Ой, за що це все? Його неможливо врятувати. Чи можливо? Якщо це можливо, напишіть в коментарях, народ, під цим відео, я його викладу. Чи можна його якось врятувати? Чи тут просто всі в зомбованих перетворюються час від часу? Ну, тобто, не то, що час від часу, тут просто контролер з'являється. І контролер в Сталкері 2 це просто імбовий юніт в плані битв проти НПС.
Що у нього було написано в КПК у цього хлопця? КПК Гени Кучера. Ігорко, ти куди звалив? Знову на могилу до Толіка? Так. Відпустив би ти його і всю цю ситуацію. Ти не винен у тому, що він загинув. Треба якось рухатись далі, чоловіче. Толік, думаю, хотів би цього. Ти там бухаєш чи що? Терапевт на півставки, йопта. Ну, є трохи. Добре, піднімемо з мужиками стопку за Толіка. Все ж тертий дядько був, ще й самого стрільця знав. Я так зрозумів, це кінець історії. Ну, ви в будь-якому разі напишіть, можливо його врятувати чи ні. Ой. Така от історія вийшла з цим сталкером. Не дуже приємно, ну. В зоні мало хто виживає.